Відкриття всеукраїнської спартакіади товариства «Колос» цього року вирішили провести у Яремчі. До курортного містечка приїхало на урочистості майже півтисячі колосівців. Тут представлені вісімнадцять команд.
Були переконані, що буде більше трьохсот учасників, і так все і сталося. Люди з задоволенням приїжджають до нас у наші мальовничі Карпати позмагатися, відпочити, отримати заряд енергії. І ми стараємося все зробити для того, аби їм пройшло якнайкраще оцих кілька днів, які вони будуть у наших горах.
Учасники змагалися у семи видах спорту.
Ми приїдемо з гарними, з гарними настроєм.
Настроєм.
Ми приїдемо, ми, ми приїдемо з перемогою обов'язково.
Налаштовані на перемогу.
У нас вже є всі задатки. От. А організація, ну, просто на високому рівні. А природа? В Україні такого нема більше, та.
Нам дуже подобається. Приїдемо ще.
У нас в Києві нема. Обов'язково.
Все дуже добре, нам подобається тут. Е, сподіваємося на нашу перемогу. Ми граємо в волейбол, але ми зараз не проходимо ці змагання. Футбол е, і дартс.
Прикарпаття вже в третій раз представляє Заболотівська тергромада.
Настрій чудовий, адже це наша рідна земля, і ми, як господарі, раді бути тут, вітати всіх учасників, наших суперників. Настрой дуже бойовий. Ми, кожна, кожен гравець нашої дружньої команди, крок за кроком долає перешкоди вперед до перемоги.
Заступник начальника обласного управління спорту та молодіжної політики Костянтин Лисейко зазначив, що саме на таких змаганнях і народжуються майбутні олімпійські чемпіони.
Ніколи спорту вищих досягнень не буде без масового спорту. А саме з таких змагань, напевно, виходять наші відомі спортсмени, тому що спортсмени-колосовці навіть тієї ж Івано-Франківщини мають свою хорошу історію. Це учасники Олімпійських ігор, учасники різних міжнародних стартів. Ну і треба сказати, що спортсмени сьогодні – це, напевно, своєрідні амбасадори на міжнародній арені, бо вони показують, розуміють, показують, що Україна є.
Голова Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Олександр Мендусь каже, що цьогорічна спартакіада унікальна.
Цей тиждень – Європейський тиждень спорту. І якраз наше дійство частково буде приурочено відкриттю наших змагань. Саме в Яремчі ми відкрили, тому що тут, як кажуть, атмосфера і розміри стадіону нам дозволяють цих два дійства зробити таким гармонічним і на одному стадіоні відкрити наші змагання колосовські і разом відзначити руханкою, відзначити своїми заходами серед дітей Європейський день спорту.
А на стадіоні провели ще й масову руханку та різноманітні естафети серед дітей.
Увага! Піднімаємо ногу! Вперед, в сторону!
Молодці ще. Добре.
Змагання відбувалися на різноманітних майданчиках Ворохтянської громади. У футбольному турнірі взяли участь десять команд. Тут перемогу здобули львів'яни. Запеклими були баталії і у волейболі. Кращими стали буковинці, які у фінальному матчі переграли заболотівчан. Щодо загальнокомандних змагань, то перемогу всеукраїнській спартакіаді «Колосу» здобули полтавці. На другому місці команда із Дніпропетровщини, а замкнули трійку призерів чернігівчани.